Так, як вставити таблицю в текстовий документ? Натискаємо плюс в Google документ, обираємо «Створити файл Word» або «Створити Google документ». Далі натискаємо на три точечки, обираємо налаштування сторінки, змінюємо орієнтацію книжкова на альбомну, розмір сторінки на А5.
Надо было на покупку взять.
Далі розміщуємо курсор по центру сторінки. Пишемо слово «місяць». Двічі клацаємо, щоб відкрилася текстова панель. Пишемо слово «місяць». Далі переходимо в цифрову панель і проставляємо нижнє підкреслення. Натискаємо Enter. Переходимо на плюсик. Під буковкою А у нас, дивіться, текст і абзац форматування можемо зробити. А під плюсиком у нас, дивіться, є таблиця. Натискаємо на стрілочку. Нам потрібно 7 стовпців, 6 рядків. І натискаємо кнопочку «Вставити табличку». От у нас вставилася табличка. І так пробуємо ми з вами заповнити верхній рядок. Перший стовпчик у нас дні та числа. І розміщуємо по центру. Другий стовпчик у нас назва, номер уроку. І теж розміщуємо по центру. Третій стовпчик час. Наступний стовпчик у нас предмети. Не забуваємо розміщувати по центру. Потім завдання додому. Бали. І по центру. І останній стовпчик у нас підпис вчителя.
Далі виділяємо перший стовпчик. У нас внизу, дивіться, з'являється значочок «Об'єднати» клітиночки. І у першому стовпчику можемо написати понеділок. Як ми бачимо, перейшовши в форматування, у Google документі немає можливості розвернути текст, як це ми можемо зробити у Word. Тому ми залишаємо її так. Єдине, що додамо, куди вписати число місяця. Тобто переходимо в текстову панель. От вам показано, що в таблиці теж немає можливості повертати текст. Тепер переходимо в текстову панель, натискаємо цифрову і вставляємо нижнє підкреслення. Далі нумеруємо уроки. Вірніше, ми давайте відформатуємо табличку, зменшимо колоночки, зменшуємо за допомогою маленької узенької сірої лінії. Коли ми вставляємо, виділяємо клітиночку бали, беремо там, де у нас чорна маленька цяточка, і її двигаємо вправо або вліво, в залежності від того, як ми хочемо зменшити чи збільшити нашу колоночку. Отже, ми трішки зробили такий гарненький вигляд нашої таблички. І тепер вносимо безпосередньо текст. Спочатку вносимо номери уроків. Бачимо, що ми на початку натиснули автоматично підкреслення, тому ми можемо виділити усі клітиночки і вимкнути унизу Use підкреслення і розмістити текст по центру клітиночок. Далі вбиваємо час проведення уроків відповідно до розкладу, за яким ми з вами вчимося.
Дивіться, у нас час не вміщується в нашу колоночку, тому ми намагаємося звузити сусідні колоночки або розширити, щоб текст розміщувався у одну лінію. І далі продовжуємо писати час проведення другого уроку, третього, четвертого і п'ятого. Далі вносимо предмети. Ті, що безпосередньо можемо внести предмети за розкладом, який у нас сьогодні, який є у вас у понеділок, а можемо внести предмети згідно того прикладу, який я вам навела. Отже, у нас математика, пізнаємо природу, українська мова, англійська мова і інформатика. Далі записуємо завдання додому. Пам'ятаємо, що коли ми переходимо на текстову панель, щоб змінити регістр з великого на маленький, натискаємо на стрілочку. І переписуємо той приклад домашнього завдання, який у нас наведений безпосередньо у прикладі. Або можете записати своє домашнє завдання, яке вам задавали на цей понеділок. Тепер дивіться, ми бачимо, що залишився включений регістр підкреслення, тому ми можемо виділити колоночки нашої таблички і вимкнути U підкреслене внизу, щоб у нас текст не підкреслювався. Тобто переходимо колоночками і відключаємо підкреслений текст.
Можна, дивіться, по одній клітиночці. Ну, верхня, дивіться, в нас не працює, тому в верхньому рядку ми з вами безпосередньо вимкнемо підкреслення у кожній окремій клітиночці. Після цього ми копіюємо нашу табличку, виділяємо її, натискаємо клавішу «Копіювати», вставляємо нижче курсорчик, дивіться. І натискаємо, тримаємо курсорчик для того, щоб випала панелька із нашим контекстним меню «Вставити». І дивіться, у нас вставляється точно так, як в Google документах в онлайні, точно так тут же вставляється поряд через один пробіл, вставляється наступна колоночка, наступна табличка. Далі ми змінюємо понеділок на вівторок, змінюємо розклад предметів, вписуємо вівторка, який у вас безпосередньо у вашому класі розклад, і записуємо, змінюємо домашнє завдання. Після того, як ми все зробили, відредагували табличку, змінили предмети і домашнє завдання, нам потрібно надіслати наше завдання. Ми натискаємо на три точечки, обираємо доступ і експорт. І обираємо «Зберегти як». Зберігаємо у форматі Google документів і можемо зберегти на пристрій доковським файлом. Він у нас зберігається, дивіться, в папочку «Документи». Змінюємо назву на розклад уроків і зберігаємо. У нас, дивіться, відкривається документ для перегляду, як він буде виглядати.
Можемо натиснути на карандашик його редагувати. І от ми повертаємося назад на головну панель Google документів. Можемо натиснути кнопочку «Надати доступ», обираємо без загального доступу і змінюємо загальний доступ на усі, хто має посилання. Копіюємо посилання, скрепочку і надсилаємо у поле для відповіді або із файлу.